Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде дуже цікавий наключний ліхтарик NITECORE TINI три. Це покращена версія попередньої моделі NITECORE TINI два, яка в титановому корпусі вже була в мене на огляді на цьому каналі. Що у нас зараз в комплекті йде до нього? Комплект порівняно з попередньою моделлю покращився, вже поклали ю ес бі кабель. Його не було в попередньому, такої з ліпучкою NITECORE. І, до речі, інструкція є українською мовою. Це теж такий доволі прикольний момент. Ну, а так, це зазвичай карабінчик іде і сам ліхтарик. Коробка доволі якісна. Зверху все рекламують його функцію мультиколор температур. Про неї поговоримо пізніше. Так, тепер характеристики цього ліхтарика. Акумулятор в ньому триста тридцять ампер годин, який там працює до вісімдесяти п'яти годин в режимі один люмен. Вологозахист ай пі п'ятдесят чотири, витримує навантаження на сам ліхтарик тридцять кілограмів, ударостійкість від падіння два метри в нього. І саме цікаве, це його драйвер. Це світодіод ел і ді ем ес ті ю ейч і, він так називається. Він здатний змінювати температуру три тисячі кельвінів, чотири тисячі п'ятсот кельвінів і шість тисяч кельвінів. Такого я ще не бачив ніде. Це дуже цікаво. І у вас на екрані, ну далі я покажу, світиться відповідний режим і фраза Norm, Warm, Neutral and Cold. Дуже круто. Це така цікава штучка. Екран о лед також, ну це все зазвичай як було раніше. Корпус анодований алюміній. Ну, скажімо, такий він крепкий. Ось є вже коцик на ньому. Я опустив його просто на асфальт, ось трошки біля екрану вже коцнув. Але він так нормально впав, більше подряпин, здається, немає. Ну, більш-менш зроблений якісно. Тому тепер продемонструю режими його роботи. Вмикаємо. Перший режим. NITECORE вісімдесят п'ять годин, один люмен. Він потрібен, щоб, може, там почитати книжку трошки, або брати з собою кудись в кемпінг. Ой. п'ятнадцять люменів. Ну, це вже підсвітити замочну скважину. Бачите, дев'ять годин він світить. Замочну скважину, там, підсвітити щотчик там, і так далі, і тому подобне. шістдесят п'ять люменів. Ну, це вже доволі яскравий режим. Він класно підібраний. Е, можна світити собі під ноги, світити в під'їзді, в принципі, там, драбину вперед, він освічує дуже нормально. Е, і на ньому, як ви бачите, дві години майже працює ліхтарик, що нема, дуже важливо. І максимальний двісті люменів, робочий максимальний, на ньому світить годину. Цей вже можна освітити вулицю, там, освітити машину під капот, ще кудись там, посвітити десь на декілька метрів, п'ять-шість вперед, попереду себе.
Доволі потужний він, скажімо так. І або з вимкненого стану, або з увімкненого довге натискання — це турбо шістсот люменів. Ну, цей вже доволі яскравий. Бачите, вистачає на двадцять хвилин ліхтарика в такому режимі. Він трошки нагрівається, але в цьому режимі, ну, засвічує там нормально, скажімо так, півдвора можна побачити, або на велику відстань, десь метрів десять можна досвітити. Мені він дуже подобається. Тому вони тут зроблені, на мій погляд, дуже, дуже логічно, непогано і зручно. Тепер з приводу блокування. У вімкненому режимі затискаєте кнопочку, це блокування semi-lock. Бачите, просте. Є ще блокування другого порядку, зараз покажу. Тепер повне блокування. Тобто в вімкненому стані, semi-lock ви бачили, да? Тут натиснули, вімкнули, затисли. У вас перше блокування, а тепер ви ще тримаєте, і ось full lock. В режимі full lock у вас нічого не працює. В режимі часткового блокування працює турборежим. Можна затиснути його і підсвітити. Це дуже зручно. Я на частковому блокуванні завжди його тримаю. Вийти з обох блокувань — це затиснути дві кнопочки і почекати, поки пробіжить отой прогрес розблокування. Все. Так, і саме основне ж демонстрація цього мультикольорного режиму. Затискаємо дві кнопочки і бачимо Neutral, нейтральна температура. Ще раз затискаємо, бачимо Warm, тепла. Бачите, він змінив свій колір. Дуже круто. Ще раз затискаємо Cool. На екрані написано холодний режим. Знову повертаємося на нейтральний. Прикольно, дуже прикольно. Я такого ще не бачив. Тут багатоядерний світодіод, і він може міняти температуру. Це прям навіть в дорогих великих ліхтарях я такого не бачив. Ось все, ми тримаємо. Теплий, холодний, нейтральний. Блін, прикольно, дуже прикольно. Оце його дуже цікава фішка. Тепер порівняємо з його попередником. Бачите, розміри, світодіоди різні. Моделька TINI три трошки на, так, то, що здається товщою, але якщо їх прикласти, я так сильно різниці не бачу. Може, за рахунок оцих скошених кутів. Е, так, написи ззаду, бачите, TINI два в титані, TINI три, режим мультикольорної температури. Е, в чому трошки змінилась менюшка. Тобто у старої версії при затисненні двох кнопок е, перемикався режим Daily та Demo. Це, ось тут видно Daily. Це режим користувацький або демо в магазині. Тобто в режимі демо ліхтарик просто вимикався через там, тридцять секунд, здається. А тут вже на, на подвійне натискання двох кнопок міняється температурний режим. Ще чим вони відрізняються? Якщо вімкнути режим ось батареї в звичайному режимі, то тут показує батарейку і вольтаж, а тут показує батарейку і відсотки, що я вважаю, на мій погляд, вже значно зручніше. То ми хоч плюс-мінус розуміємо, скільки, бо тут чотири і два вольти, ну хто знає, що це означає, там плюс-мінус.
Тепер вмикаємо. Так, треба, щоб було чесно, ось о, час роботи. вісімдесят п'ять і шістдесят хвилин, п'ятнадцять люменів. Тут теж п'ятнадцять люменів. Бачите, вісім хвилин, там дев'ять хвилин. О, дев'ять годин, вибачаюсь. дві години сорок п'ять хвилин, дві години тридцять хвилин. І двісті люменів. Година, а тут сорок п'ять хвилин. Тепер турбо. п'ятсот люменів і шістсот люменів. п'ятнадцять хвилин, а тут двадцять хвилин. Ну, тобто приріст по батарейці, звісно, є. І ще цікавий момент – це робота від павербанку. Вставляємо. В принципі, всі режими доступні. Турбо також доступний. Зміна температур доступна. Жодних проблем. Але є цікава відмінність попередньої моделі. Тут жодної індикації в нас немає. А от якщо взяти попередню титанову, до речі, я не знаю, чи це було реалізовано в звичайній стальній версії. Але в титановій, бачите, світяться кнопочки. Так, теж є режим роботи будь-який. Але от ще, коли він заряджається, кнопочки блимають, а коли заряджений, вони просто світяться. Це дуже зручно. Ти бачиш здалеку, що він вже зарядився. Тут, до речі, в новому такого немає. Отакий от нюанс. Один люмен. п'ятнадцять люменів. шістдесят п'ять. І двісті. І двісті. Tini два.
Ну що ж, під кінець, да, до речі, так не порівняю його з коробком сірників. Бачите, наскільки він менше. Круто. Дуже маленький. Дуже маленький ліхтарик. Прикольно. Так от, недоліки і переваги. Переваги. Він дуже малий, дуже легенький, дуже класно зроблений. Бутербродна конструкція, тобто болтики тут і тут стягнути ними, можна буде розібрати, замінити акумулятор. Тут є проставочка з пластику. Е, дуже класна індикація. Режими по часу співпадають, я перевіряв, тобто він не обманює. Е, в принципі, ну, жодних там проблем з ним у вас не повинно бути. І саме, да, до речі, дуже висока яскравість, дуже висока. Реально він на турбо, він б'є на півдвора, світить дуже яскраво. Для такого маленького ліхтарика це бомба. Навіть враховуючи, що він лише двадцять хвилин так світить. Добре реалізоване енергоспоживання, тобто навіть з акумулятором триста тридцять міліампер годин, він, от, бачите, в режимі шістдесят п'ять люменів дві з половиною години світить. Дуже класно, це доволі довго для такого маленького ліхтаря. Робота від павербанка, все це, в принципі, тут є, і це чудово. Ну і саме основне — це зміна температури світла. Я ніде її ще не бачив такого режиму. Я думаю, що це потім з'явиться і в більш дорогих ліхтарях, але це просто круто. Я завжди крутив носа від температури там три тисячі кельвінів, бо вважав це таке щось жовте, неприємне. Але коли я вімкнув її тут, я побачив, що це доволі теж непогана температура. В ній добре читаються текст, добре відображаються кольори в книжках там, або на, десь на поверхнях. І мені навіть він більше подобається, я іноді його вмикаю. Нейтральний теж непоганий, та і холодний в робочому режимі дуже добре виглядає. Але я ж повторюсь, дуже часто вмикаю саме теплий, це дуже цікаво. Ну, недоліки – це ціна, NITECORE завжди дорогий, я вважаю, дуже часто невиправдано дорогий, бо хто знає, там якість, ну так собі може бути. І другий момент – це матеріал корпусу, на мій погляд. Анодований алюміній. У мене є Бороїд ві три, я з ним, яким, з яким жодних проблем, а тут він впав і ось вже є коцки на ньому. Я не знаю, що з ним буде через рік, але я думаю, він буде пошкрябаний весь від ключів. Я зараз зачепив його на ключі від машини.
В принципі, тому що вони пластикові, не повинні так його шкрябати. Але я думаю, що він покоцається з часом, і це не дуже добре. Тому от такі от нюанси. А тут вже обирати вам все. Всім пока. Всього найкращого, гарних вихідних. Пока-пока.